Друзі, всім привіт! Сьогодні неочікуваний у нас коп. Збиралися просто походити по культурам, але...
Я знайшов вислу печатку.
І тут
Поступив дзвоник.
неочікуваний дзвоник, і нас запросили на город. А на городі нас чекають огірки. В общем, сьогодні коп по війні. Дивимося. Так, друзі, ось орендар позвав, каже, якісь, якусь штукенцію знайшов. Зараз ми подивимось. Так, друзі, дивіться, які у нас тут цікаві знахідки.
Поросятка.
Ось такі.
Там ще лежать, он землі диви торчить, Юра, знаєш?
І ось тут
Сейчас мы знімемо пацанам отправим. Як вас звуть?
попахали і зацепили.
Сергій. Десь я вас уже бачив в Переяславі десь бачив.
Так, що таке?
Хто загладив?
Зараз будемо дивитись.
Може на...
Ось розпочинаємо такі розкопки. Ви подивіться, он, яка шняга випала. І це ми тільки почали. Ви бачите, який розмір? А ну, положи лопату рядом. Сорокоп'ятка, бля. Це так, для порівняння. Ось отакі починаються у нас цікаві знахідки. Що? Це, друзі, не поспішаємо. Такі у нас сорокап'ятиміліметрові друзі вилазять, що хай Бог милує. Так, ось така у нас нелегка задача. Ось камрад взяв на себе відповідальність викладати такі небезпечні огірочки.
Латунь.
Так, дивіться, не розбираємо, так як нам дали вказівку.
Сказал Марк не разбирать.
Такі ось красені латуні. І ось дивіться, є ще такі накрут... накручуються ось такі накінечники. Ось є вломаний з алюмінію. Бачите, там провидняється різьба. Тому ось іще є вже розібрані. Є ось такі мідні юбки. Починаємо далі шукати. Тому тут, як кажуть, спішити не потрібно.
Юра, пройди сюда, три метра и назад, три и до краю. А я пока сядь, уберу, блядь, еще один кабанчик. Вручну, сказал Марк, хуя.
Ось отут щось в тебе точно є цвітне. Тут теж цвітна, можливо, можливо, що там. Так, ще одну бачу. Бачу, Дмитро ще одну витягує. Обережно. Такі, гу... Такі гурки нам не потрібні. Вони не стріляні. Капсуля всі цілі, але їх трактор трошечки підігнув. Тому я зараз проходжу Отут щось є. Ну, будемо зараз потрошку виймати. Я думаю, що це якийсь, можливо, схрон. Так, зараз тут поки що. Ось дивіться, ще два збоку лежать. Так, і там, я думаю, що більше буде. Обережно. Ні-ні-ні.
Ще два. Три.
Там буде ще. Це тільки початок. Все ціле. Цілі. Там ще, чуєш, чиркає.
Ага. Ну я ж кажу, там третій лежить.
Так що ставте пальці вгору Дмитру за роботу.
<laughs> Лайку підписуємося, блін.
Підписуємось на канали. Ось бачите, ще якісь. Ось іще щось, дивися. Це, мабуть, як пиж. Що це таке, не знаю. З войлоком всередині.
То.
Так, добре, друзі, будемо потроху перевіряти цю яму, схрон. Добре, що тракторист не підірвався. Так що так от. Так, друзі, викопали шість штук сорок п'ятих. Зараз перевіряємо місцину, там ще туди далі. Орендатори дали всі абсолютно нам права на цю ділянку. Сказали, можете тут рить катакомби.
Що хочете, то й робіть.
Залишайте, що хочете, те й робіть. Налякані люди, звісно. Ну, ми вже визвали М Ч С. Зараз приїдуть, заберуть, заберуть ці снаряди. Так що так. А зараз ми ще перевіряємо, можливо, ще щось знайдемо. Я там ще одну частину від снаряда знайшов, теж туди поклали, але вже не знімав. Ну, ходимо і шукаємо. Так, друзі, ось така у нас історія. Вже приїхала поліція. Чекаємо М Ч С. Допоможемо трошки людям прибрати з городу це лайно попередньої війни.
Смерть.
По-іншому ніяк не назвати, тому ще дуже багато такого лайна буде після нашої перемоги.
На телефон заліз. Добрий день. Бачите, як файно, що ніхто не взірвався, блін.
Добре.
Ось лежать кабанчики. <laughs> Ідіть, хлопці, сюди. Вибачте, ми для Ютуба знімаємо.
Так, друзі, бачите, ось приїхала команда, МЧСники, поліція. Так.
Вже все, в принципі, завершилось. Взяли з нас показання чи покази. Ну таке, насправді, просто відновити картину, що як було, де як лежало. І зараз все стрічкою обгородять та заберуть. Приїде спеціальна бригада. Ось так ось. Звичайний коп перетворюється на пригоди.
Мене покажи.
<laughs> Якраз позаду видно всі три машини, бригада М Ч С, поліції.
І мене видно.
Всі, всі приїхали, всі підтвердили, що це, в общем, що це снаряди, що вони діючі, що це не хибний виклик. Так що потроху будемо звільняти нашу землю від страшних снарядів та від окупантів.
Не чіпайте їх руками.